Дівчата, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу відзняти для вас невеличке відео з порожніми пляшками за червень місяць, тому що пляшок порожніх у мене було достатньо небагато. Ось, тому давайте подивимось, що в мене закінчилось. Перше, ще не закінчилась ось така шаума, ось свіжий об'єм. Шампунь з екстрактом водяної лілії для тонкого волосся без об'єму. Тут залишилось, просто лежало десь от стільки продукту в об'ємі 400 мл. Дівчат, мені не сподобався. Відверто кажучи, не сподобався. Так, він класно пахне, гарне у нього піноутворення, все, але ось помили голову, начебто все супер. На слідуючий день вже ну, коріння волосся не свіже, таке, знаєте, вже починає бруднитись, це по-перше. Тобто чистоту волосся довго не тримає. А по-друге, на другий день з'являється якийсь такий неприємний зуд. Просто неприємний зуд. У мене зараз Herbal Essences шампунь, це просто небо і земля. Ось я відчуваю різницю з цим шампунем, більше купувати не буду. Не знаю, можливо, комусь він і сподобався, мені він не підійшов. Ось. Тому на другий, третій день вже з'являється лупа, свербить шкіра голови, тому викидаю. Чесно, я навіть не довикористала, не подобається мені. Це якесь прям, не знаю, <laughs> знущання було для мене, ну, тому викидаю. Ось, брала якось в Аврорі, була на них акція, там була ще з травами шаума, і ось ця. Я взяла ось цю. Ось там 80 чимось гривень вона коштувала. Ну, коротше кажучи, я повелась на акцію, більше не куплю. Так, далі, дівчата, у мене закінчилась ось така масочка The Doctor в об'ємі, скільки тут? 300 мл, 295, дівчата, я вибачаюсь, 295 мл. Це у нас, так, зараз, секундочку, маска для волосся, імбир і кофеїн, стимулююча. Ну, не знаю, що вона там стимулює, але гарно вона розладжує волосячко, розладжувала точніше. Так, трошечки ось я залишилась, там геть краплинка. Я використала її з задоволенням, мені цієї маски вистачає десь приблизно на 2 тижні. Ну, мені приємний аромат. Мені сподобався, хоча деякі дівчата казали, що вона не дуже приємно пахне. Ну, це таке. Це таке, у кожен свій смак. Ось тому, не знаю, мені сподобалась, гарно вона розгладжує волосячко, після неї волосся гарно розчісується. Єдине, що якщо порівнювати, наприклад, з маскою від Pantene, яка у мене зараз стоїть, то ця маска, вона трошечки рідша. Тобто вона не дуже така густа, ось у неї така середня густота, але, в принципі, Мені головне, щоб вона гарно розгладжувала волосечко, щоб воно не плуталось, і з цією задачею вона впоралась. Ось. І достатньо вона бюджетна, я вам хочу сказати. В Аврорі вона коштує там без акції 99 гривень, 80 буває, буває 89, а по акції можна навіть за 50 її взяти, як я брала її останній раз. По акції, здається, 50 гривень вона коштувала. Ось, достатньо непогана маска за такі кошти. Так, дівчата, далі у дітей закінчилась ось така качечка-кряка, точніше, це у сина 250 мл. Ну, це шампунь для мене це просто якийсь за ароматом, просто ностальгія. Просто-просто ностальгія, суперський, приємний. Отак миєш дитині голову і згадуєш своє дитинство. Ось, я думаю, що він бюджетний. Ось, непоганий, нічого поганого він не робить, не сушить шкіру голови, тому гарно вимиває, гарно піниться. Я думаю, всі знають, хоча б один раз в житті хтось купував або своїм дітям, або собі ось цей шампунь, тому довго на ньому залишатись я не буду, тому, в принципі, бюджетно, класно, мені подобається. За свої кошти нічого поганого він з дитячим волоссям або шкірою голови не робить. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилось? Це ось такий Теос авокадо, рідке мило. Брала в АТБшки, була гарна ціна, 400 мл, чому би не взяти, мені сподобався. Приємний такий зелений аромат. Ось, навіть чоловіку сподобався, каже, так, дійсно приємно пахне. Перший раз я побачила в АТБ ось такий Тео саме з авокадо. Ось, ще є рожевий, не знаю, з чим він, я не купувала. Ось, тому вирішила взяти з авокадо. Мені сподобався. Приємний свіжий аромат, гарно піниться, не сушить руки, тому клас. Ще якщо побачу, буду купувати. Моїй родині також сподобався цей Тео. Так, далі, дівчата, закінчився у мене від Avon ось такий лосьйон Today Tomorrow Always Radiance. 125 мл об'єм. Постійно хочеться сказати 150. Не знаю чому, ну, напевно, що ніяк не звикну, що вони змінили об'єм, в принципі, вже давно, але все одно. Непоганий, класний, приємно пах. Ой, суперський. Ну, тут же все поюзано, розумієте, такий був білий якийсь перламутровий кремчик. Гарно зволожував шкіру, надавав дуже приємний аромат, тому рекомендую. У мене зараз стоїть Вандер. До речі, Вандер, дівчата, з шимером. Хто замовляє Avon лосьйони, Вандер саме з шимером гарний. Не знаю, я, можливо, вам зніму якийсь коротенький рілс, хто не бачив, показати саме, як він сяє на шкірі. Ось, тому Radiance, він без шимеру, але також дуже приємний, гарно зволожував шкіру. Ось, Супер. Обожнюю лосьйони в Avon парфумовані. Це просто для мене моя любовка. Обожнюю. Буду замовляти ще ці лосьйончики. Далі, дівчата, із побутової хімії у мене закінчився лише ось такий ополіскувач від Lenor. Дуже приємно пах, на 38 пранів написано. Ось 798 мл. Дуже приємно він пах, мав приємний аромат, гарно пом'якшував білизну, тому я залишилась задоволена цим кондиціонером. Приємний, свіжий такий квітковий аромат, стійкість у Lenor, як завжди, на висоті. Далі, дівчата, що в мене закінчилось, це зубна паста від Elmex. У мене вже закінчилось за минулий місяць, за червень, дві таких пасти, і вже третя навіть на підході, тому що дуже подобається нашій родині. Ми користуємося останні декілька місяців саме цією зеленою пастою. Ось, тому класно, мені подобається. Вона якось подих, знаєте, ну, я не скажу, що вона освіжує, тому що вона не м'ятна, вона така якась більше на травах. Вона більше працює на очищення ротової порожнини, очищення зубів. Після неї зубки білюсінькі, гладенькі, але кому треба, щоб був навіть свіжий подих надовго, тобто ну, з м'ятним якимось ефектом, я рекомендую цю зубну пасту використовувати ще з ополіскувачами. Ось, тому, а так, в принципі, вона мені сам процес очищення зубів мені з цією пастою дуже подобається. Ось, тому ціна у неї достатньо бюджетна, ну не бюджетна, ну десь така середня, 150 гривень, я вважаю, що це достатньо непогана ціна. Ось. Об'ємчик у неї 75 мл, дівчатка, але вона у нас уходить дуже швидесенько. Тут, бачите, ось така штука, зараз я вам покажу. А, тут не видно. Щоб її відкрити, вона тут запакована. Ось тут така пластикова штука, ось такої форми повинна бути. І ви, коли відкриваєте, ви кришкою просто прокручуєте ось тут. Зараз вам покажу. Отак прокручуєте, і вона потім розпаковується. Вона запакована не на фольгі, а тут прям сам пластик, така пимпочка пластикова. Ось, дуже, дуже таке у неї цікаве пакування. Ось, нестандартне таке, знаєте. Ось, тому закінчилась, нам поки що подобається.
В принципі, я вам цю зубну пасту можу рекомендувати. Але якщо ви любите більш зубні пасти, щоб ще був освіження подиху, так, то можете використовувати разом з ополіскувачем. Але якщо для вас важливе також очищення, то я можу вам її сміливо рекомендувати. Зубна паста дуже класна. Так, дівчата, я трошки перериваюсь час від часу, тому що ставлю вас на паузу, бо у мене тут помічники бігають <laughs> туди-сюди, то ви, дівчата, вибачайте. Ось. І останнє, що у мене закінчилось, це парфумована водичка в об'ємі 75 мл від Yves Rocher Naturel. Це дуже така, по-перше, дизайн. Дизайн самого флакону говорить сам про себе, що це дуже така краплинка, приємна, прозора, свіжа, блакитно-зелена. Ось бачите, зверху блакитний, тут перехід такий якийсь в зелений. Дуже свіжа, дуже приємна водичка. Вона така, знаєте, трав'яниста, саме на літо. На літо вона просто супер. Вона дуже схожа. О, дуже схожа мені з ароматом Dolce Gabbana Light Blue. Цінова категорія у них приблизно однакова. Ось. Не знаю я тільки в об'ємі 50 мл, скільки коштує водичка, але, ну, в принципі, тут 75 мл десь цей парфум коштує, ця водичка коштує в районі 1000 гривень. Ось, плюс-мінус. Буває 1200. Ось, тому, в принципі, Dolce Gabbana Light Blue коштує десь приблизно також. Єдине, що мені сподобалася вода туалетна, скоріш за все, і вона мені сподобалась, я хотіла нею просто обливатися. Це настільки свіжий аромат, такий приємний, якийсь трав'янисто-зелений. Влітку просто я готова була, не знаю, пити його просто, але він не стійкий. Ось і все. Стійкість у нього приблизно 1,5-2 години. Ось, тому непогано, мені сподобалась, але більше я, напевно, що її не придбаю за такі кошти. Хотілося б, щоб ароматик був більш-менш стійкішим. Ось тому, а сам аромат мені сподобався. Дівчата, хто любить свіжі такі аромати, свіженькі, зелені, на літо просто такі поливашечки, я вам рекомендую. Вони дуже-дуже класні, дуже класний освіжаючий ароматик. Так, все, дівчата, це були всі мої такі порожні пляшки за червень місяць. Ось тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей на моєму каналі.